Обстріл центру, другий приліт, дев'ята ранку. Херсон. Щось падає на дахи. Так, по часу третій приліт. Не повинен, але може бути. Щось десь здалеку громихає. Мабуть, наші пуляють у відповідь. П'ятий приліт. Схоже, що міномет. Все-таки. Вчора вночі десь близько дванадцятої прилетіли каби, як писали, між Дніпровським і Центральним районом. Чотири штуки, здається, впало, так чули здалеку. Сьогодні зранку працювали гради одиночними, мабуть, штук сім чи шість, може трошки більше. Не пакетом стріляли, так по одній. Тум. Десь хвилин, десь секунд, мабуть, п'ять-сім інтервал. Друге тум. Ну, по звуку гради. Артилерія так не могла працювати швидко. Перезаряджатися сім, сім секунд між виходами. Ну, десь теж Дніпровський, мабуть, по звуку. А зараз працює міномет по центру. Десь, мабуть, з островів стріляють. Тому що вибухи не дуже такі гучні і сильні, ну, відчутно, відчутно.
Збивають дрон. Якийсь мавік знову в місто залетів. Може, розвідник, а може, й скидник чи камікадзе, все може бути. Мабуть, збили або далі полетів.